Доброго вечора, іди нахуй, ой у лузі Джонсонюк, Байрактар, Бандерсмузі, пес-патрон, їбаших блять.
Добрый день, everybody.
В лютому 22-го перед нами відкрилася прірва кошмару, болю та невизначеності. Тож ми тримали свої кукухи будь-якими методами, зокрема й нестримним меморобництвом з будь-яких підручних матеріалів.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
Українці змогли перетворити на меми все, що їм подобається. Маленький пес бігає замінованими полями з ризиком у будь-яку мить розлетітися на тисячу манюніх закривавлених шматків. Хочу з ним марку, чашку, футболку, татуху, мурал і вулицю у Вінниці. Місцевий феодал з лайкою записує звернення до Зеленського, він озвучує мої думки, хай береже його Господь.
І дуже тобі велика повага, що ти єдиний, хто це зробив. І ти єдиний, хто зміг, блядь, об'єднати коло себе людей.
Паляниця, Укрзалізниця, полуниця, чмоні та чмобіки, банки з помідорами, якими збивали дрони, та цигани, які вкрали танк. Коли через кілька десятиліть онуки спитають у вас: діду, а що означає «несеться?», ви згадаєте саме цей період.
Наши цыгане украли танк, украдем и Путина.
Танк, да, украли цыгане.
То херсонские цыгане, три танки.
Цыгане херсонские, да, украли танк. Но осталось только, что Путина украли.
Хлопцы молодцы.
Але минуло 3 роки. Щось втратило свої позиції на біржі приколів, щось взагалі забулося, а комусь з поплавою весни 2022 року жити як мінімум до повноліття.
Мене звуть Ігор, моя дружина Настя, мій син Артем і ось Ян Джавелін. Ян Джавелін.
Ян Джавелін.
Ян Джавелін. Джавелін.
Джавелін, добрий ранок.
За даними Міністерства юстиції, з 22-го року український генофонд поповнили 1425 Стефаній, 4 Миролюби, 7 Джавелінів, кілька похідних від цього імені, а також один Артур Байрактар. До речі, про Байрактар.
Байрактар.
Чи бігає Черкащиною трирічний руський воєнний корабль «Іді нахуй», ми не знаємо.
Русский военный корабль, иди нахуй.
От тільки давайте не відводити сором'язливо погляд зі словами, що ви цього не репостили і дивились лише вечірнє звернення Володимира Зеленського та зведення Генштабу. В 2022 році нас всіх накрила хвиля патріотизму. Декого вона взагалі віднесла у відкрите море, і ті досі розглядають патріотичні хмаринки, дрейфуючи на спині. Це був стан афекту, в якому ми несвідомо генерували не лише крутий контент, а й відвертий кринж. Та й само інфополе відригувало такі речі, що страшно згадати.
Шановні колеги, добрий ранок звучить дещо іронічно, але тим не менше. Значить, підемо по периметру, по військовій обстановці воєнної, яка у нас зараз відбувається.
Ваш мозок, певно, вже заблокував цей спогад як травматичний, але ми нагадаємо, в перші місяці повномасштабного вторгнення Олексій Арестович був одним з головних спікерів Офісу президента. Він вчив українців рахувати кількість чорнобаївок перед сном замість овець і взагалі отримав прізвисько «Заспокійливе».
Кстати, Господа, сериал «Чернобаевка» закончился.
Закончен.
34 серии, по-моему, там было в общей сложности или около того.
Популярність Арестовича була настільки великою, що ще трохи і його ростову ляльку замовляли б на свята на рівні з псом Патроном.
Активна оперативна фаза. Вот вона закінчиться протягом 2-3 тижнів.
Страшно згадувати, що в 2022-му Арестович був одним з найавторитетніших джерел інформації для українців. Йому довіряли навіть більше, ніж Залужному. А співачка Джері Гейл у своїй пісні вписала його в святу трійцю українського спротиву разом із Зеленським та Кімом.
А позаду Арестович, а позаду Арестович.
На щастя, Арестович швидко показав, що він і є той самий москаль некрасивий, про якого йдеться у приспіві, а міг би бути обачнішим і зараз знімався би для журнала Vogue.
И ничего лучше Советского Союза мы пока здесь на этой территории не придумали вообще-то.
Щоб якось компенсувати цю втрату, ми навіть намагалися зробити українця з британського прем'єр-міністра і, здається, трохи перестаралися.
Я зараз така щаслива і рада, наче я Бориса Джонсона наживо побачила, а не тістечко, назване на його честь. Ось, власне, ось він, цей легендарний круасан Борис Джонсонюк.
Ну окей, не трохи, але у виправдання скажемо, що Джонсон сам винен, не треба було говорити українською. Коли українець чує, як іноземець говорить українською, він вже не може себе контролювати.
Прем'єр-міністр Великої Британії став козаком Борисом Чуприною. Рішення про посвячення Джонсона у козаки ухвалила Чернігівська козацька громада Катерининської церкви. Грамоту, яка це посвідчує, відправлять у Лондон.
І насправді ця ставка зіграла. Козак Борис Чуприна досі один з найбільших друзів України на міжнародній арені. Схоже, що після відставки з поста прем'єра проукраїнські заяви стали головним напрямком діяльності Джонсонюка. Як то кажуть, хай Бог дасть йому healthy life.
Потрібно зробити Україну неприступною для подальших атак Росії. Нам потрібно перетворити її на сталевого їжака.
До речі, про Бога. Дякуємо, що вберіг і зробив народним улюбленцем Джонсонюка, а не Поворознюка.
Відчуття надійності та безпеки жителям нашої громади надає керівник громадського формування з охорони порядку Олександр Поворознюк.
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.
Якщо хтось хвилювався за долю цього втілення української хтоні, то не хвилюйтесь, Поворознюк нікуди не зник. У 2025-му він продовжує кар'єру блогера, опініон-лідера та мікроінфлюенсера.
А знаєте, чому після цих усіх НАБУ порішали, відпустили, не було майданів? Бо за це ніхто не платив. Я вам скажу прямо, от просто як воно є. Любий мітинг, любий майдан завжди керований Організований і кимось проплачений.
Я хотів би сказати, Вова, їбаш їх, блядь, а ми тобі будемо допомагати.
Добре, хоча б пес Патрон не зайнявся політичною аналітикою, а спокійно собі тримає район у Чернігові. Зараз Патрон у відпустці і живе життя, про яке мріє кожен українець.
Веде на даний час звичайний образ життя, звичайної собаки, ранкові прогулянки, ігри з дітьми, ігри з знайомими собаками, які також проживають на районі.
Заводити власну сім'ю та цуциків пес Патрон планує, але пізніше, каже його власник.
Найбільш довготривалими, звісно, виявились пісні. Хтось назве їх байрактарщиною, ми ж назвемо їх, ну да, байрактарщина. Проте це наше національне надбання.
Як стріляють джавеліни.
Байрактари, джавеліни, вас поставлять на коліна.
Танком один на один.
В 2022 році достатньо було додати в текст пісні слова «Орк», «ЗСУ», «Джавелін», і Океан Ельзи відразу відкладали свій реліз на місяць, тому що боротися з таким хітом за топ-чартів Spotify неможливо.
333 розрива орків на шматки.
Ви навіть зараз їдете в таксі та чуєте пісні про Байрактар, Доброго вечора, Джонсонюка чи президента, якого не було і не буде. І не тому, що пісні грають в таксі, а тому, що вони досі постійно звучать в вашій голові, настільки часто ви їх чули 3 роки тому.
Стефанія, мама моя, Стефанія, розцвітає поле, а вона сивіє.
Багато що змінилося за 3 роки повномасштабної війни, але руський воєнний корабль залишається на дні Чорного моря.
Русский военный корабль, иди нахуй.
Корабль у нас посилали на бігбордах прямо посеред вулиці, на зупинках громадського транспорту, у торгівельних центрах, на марках, дорожніх знаках, футболках та татуюваннях. Ми так захопилися, що, вітаючись з іншими, почали казати спочатку «іді нахуй», потім «Слава Україні», а далі вже «Привіт, як справи».
Русский военный корабль іде нахуй степами Херсонщини.
Згадуючи свою реакцію на всі ці меми, можна відчути себе дещо наївними. Хоча, може, все було навпаки, в дуже далекому 2022 році ми мали такі міцні шлунки, що перетравлювали будь-який контент, ніколи не насичувались і лише казали «давай ще». За 3 роки ми стали більш м'якими. Ми скаржимося, що з нами про щось не комунікують, що нам не доводять чи щось не договорюють. Тепер згадайте 2022 рік. З нами комунікували Михайло Подоляк і Олексій Арестович. Тому нашій менталці не лишалося нічого іншого, як триматися за два слова від Тараса Миколайовича, які ми чули у відповідь на питання, що по русні.
Та всі знають, що по русні, пизда русні.
Хтось був упевнений, що Україна не витримає повномасштабну навалу і впаде за 2-3 дні. Багато хто реально вірив, що війна закінчиться за 2-3 тижні перемогою України.
Але навіть найбільші песимісти не уявляли, що цей кошмар триватиме 3,5 роки без видимого кінця на горизонті. Тим не менш, ми все ще не посипались, і це не диво, а результат спільних зусиль. Диво – це кількість проданих марок «Русский военный корабль, іди нахуй».
Ого!
Ого!
Здійснилася ваша мрія! Відтепер ви можете давати вашому улюбленому каналу не тільки увагу, повагу і любов, але і гроші.
Я знаю, що ви давно мріяли дати нам грошей.
Завдяки вам і вашій підтримці наша редакція може продовжувати ґрунтовно принижувати росіян.
Робити невідоме маловідомим.
Знімати OSINT розслідування про росіян, навіть якщо для цього доводиться зненавидіти пекінесів.
Викликати у вас посмішку, навіть якщо голова вже в петлі.
Підтримайте нас на Монобазі підпискою або разовим донатом. За найменшу підписку ви отримаєте ось цей класний скін для картки, а також ранній доступ до обраних відео. За підписку від рівня 666 гривень ви зможете приєднатися у наш закритий чат у Телеграмі.
Або побачити унікальні відео, як, наприклад, мій пост Black Heavy Metal Clip.
А ще ви можете придбати наш мерч.
Наприклад, ось таку футболку, або таку, або ось цю.
Не соромтеся та переходьте за лінком на нашу монобазу в описі до відео.
Дякуємо усім, хто уже підписаний на монобазу Телебачення Торонто.
Дякуємо всім вам, хто закриває наші постійні збори на сили оборони.
Ви найкраща публіка!